На сьогодні серед користувачів Steam відеокарта GeForce R T X двадцять вісімдесят Ti не знаходиться в топі популярності, і зрозуміло чому. Але нещодавно в коментарях ми отримали пропозицію все ж таки протестувати її і дізнатися, як почуває себе цей ще досить потужний прискорювач з одинадцятьма гігабайтами відеопам'яті на борту у реаліях сучасного геймінгу. До того ж і на вторинному ринку він тепер коштує відносно недорого. Тож давайте протестуємо R T X двадцять вісімдесят Ti у актуальних станом на дві тисячі двадцять п'ятий рік іграх. Відео створено за підтримки бренду Kingston Fury. Вітаємо на GECID крапка com, підписуйтеся та слідкуйте за нами у соціальних мережах і на сайті. А якщо у вас є якісь питання, то їх допоможе вирішити спільнота у коментарях телеграм-каналу. Усі посилання в описі. Давайте спочатку трохи нагадаємо, що з себе має GeForce R T X двадцять вісімдесят Ti. Вийшов даний прискорювач аж у вересні дві тисячі вісімнадцятого року і став представником першої лінійки відеокарт Nvidia Turing з блоками апаратного прискорення трасування променів. Розробники реалізували тут чотири тисячі триста п'ятдесят два куда ядра, аж двісті сімдесят два текстурних модулів, вдвічі більше тензорних ядер та вісімдесят вісім блоків растеризації. Щодо ядер, відповідальних за обробку трасування променів, то тут їх шістдесят вісім. Базова частота роботи джі пі ю становить тисяча триста п'ятдесят мегагерц, а бустова доходить до тисячі п'ятсот сорока п'яти, що сьогодні вже не вражає. Трохи засмучують дуже маленькі п'ять з половиною мегабайт ель два кешу та підтримка лише пі сі ай Express третього покоління для зв'язку з системою. Але якщо повертатись до хорошого, то R T X двадцять вісімдесят Ti має одинадцять гігабайт відеопам'яті типу джі ді ді ар шість та разом із досить широкою трьохсот п'ятдесятидвохбітною шиною утворюють чудові і на зараз шістсот шістнадцять гігабайт за секунду пропускної здатності. Рівень енергоспоживання ж тут вже не такий приємний і становить двісті п'ятдесят ват. Тому виробники рекомендують мати блок живлення щонайменше на шістсот ват. Безпосередньо вивчати ж продуктивність ми будемо на прикладі відеокарти M S I GeForce R T X двадцять вісімдесят Ti Gaming X Trio, яка виділяється підвищеною на чотирнадцять відсотків бустовою частотою роботи. За охолодження тут відповідають дуже габаритний і важкий радіатор, а також три вентилятори Torx три нуль різного діаметру з подвійними кульковими підшипниками, які повністю зупиняються під час легких задач задля мінімізації рівня шуму. Також зовнішній вигляд покращує система R G B L E D підсвічування. Тепер швиденько про тестовий стенд. Щоб повніше розкрити потенціал, процесор обрали восьмиядерний ігровий A M D Ryzen сім сім вісімсот ікс три D з досить великим об'ємом кеш-пам'яті третього рівня у дев'яносто шість мегабайт. Його базова частота чотири і два гігагерца з можливістю прискорення до п'яти. Встановлений процесор у надійну та потужну материнську плату Asus R O G Strix X шістсот сімдесят і F Gaming Wi-Fi.
За охолодження C P U відповідає рідинна система Lian Li G A два Lite триста шістдесят R G B. Вона оснащена помпою, що працює на швидкості у три тисячі вісімсот обертів за хвилину для ефективного відведення тепла. Плюс поворотний A R G B блок із зображенням логотипу надає стилю. На радіатор встановлено вентилятори з двадцятивосьмиміліметровим профілем і підсвічуванням, котрі працюють на швидкості до двох з половиною тисяч обертів за хвилину, що гарантує потужне охолодження. Як О З П використовувався яскравий комплект D D R п'ять шість тисяч з двох шістнадцятигігабайтних модулів Kingston Fury Beast D D R п'ять R G B, які ми розігнали до шести тисяч чотирьохсот мегатранзакцій за секунду з таймінгами тридцять два і два по тридцять дев'ять після збільшення напруги живлення до одного цілого чотирьох вольта. Для операційної системи та ігор ми обрали достатньо швидкий і відносно недорогий S S D-диск Kingston N V три ємністю два терабайти. Цей небуферизований накопичувач дозволяє зчитувати дані на швидкості до шести тисяч мегабайт за секунду, а записувати до п'яти тисяч. Детальніше про нього можна дізнатися в окремому огляді. Підібрати ж оперативну пам'ять або S S D-накопичувач Kingston можна за посиланнями під відео. Достатньо лише ввести назву своєї материнської плати чи ноутбука, і система автоматично допоможе знайти оптимальну для вас модель. Блок живлення взяли з запасом Be Quiet Power Zone два номінальною потужністю вісімсот п'ятдесят ват стандарту A T X три один і високою енергоефективністю. Останнє підтверджено сертифікатом вісімдесят Plus Platinum. Джерело, окрім оригінального сітчастого дизайну, відрізняється підтримкою напівпасивного режиму Zero R P M для ефективного і безшумного охолодження. А підтверджуючи надійність, виробник надає аж десять років гарантії. Усі ці комплектуючі розмістилися у відносно компактному корпусі Lian Li Lancool двісті сім зі скляною панеллю. Але головне, в комплекті він має два ста сорокаміліметрові вентилятори на передній поверхні та стільки ж ста двадцятиміліметрових над блоком живлення, що забезпечують чудову вентиляцію, особливо в зоні розміщення відеокарти. Цікавою деталлю є кронштейн для захисту відеокарти від провисання з вертикальним та горизонтальним регулюванням для підтримки різних прискорювачів. Для отримання максимального розуміння рівня продуктивності усі тести були проведені у набираючій популярність роздільній здатності Quad H D. Тобто на Full H D можна очікувати ще кращий результат і отримати можливість підвищення деяких налаштувань чи відмовитися від допомоги апскейлеру. Seven Days to Die на ультра якості бігається доволі бадьоро, хоча показник дуже рідкісних подій вказує на періодичні підгальмовування, які не впливають критично на ігролад. Проте оптимізація гри все так же потребує уваги від розробників, як то було і до релізу торік.
Запустивши найновішу частину саги Assassin's Creed Shadows на високих налаштуваннях та все ж використавши якісний режим масштабування, можна отримати цілком приємний ігролад. Так, інколи під час перебіжок через густу рослинність чи велику кількість N P C частота кадрів трохи просідає, але явно не до критичного рівня. На R T X двадцять вісімдесят Ti у Baldur's Gate три можна грати аж на ультра налаштування графіки із додатково покращеним D L A A згладжуванням. Навіть під час пересування густонаселеним містом ніяких сюрпризів на нас тут не чекає. Майже завжди лічильник F P S перевищує планку в сто кадрів за секунду. Також із задоволенням можна бігати в Call of Duty Warzone з екстремальною якістю зображення. Під час перестрілок чи великої кількості ефектів просліджується просідання частоти кадрів приблизно до сімдесяти. Тому за бажанням підбити F P S до більш конкурентно спроможного можна піти шляхом вибіркового зниження налаштувань чи підключення D L S S. На новій мапі з ефектами дощу в C S два на дуже високому пресеті графіки явних зауважень немає, ігролад абсолютно достатній і плавний. Хіба що інколи під час використання димових гранат частота кадрів трохи падає. Проте Valve постійно випускають оновлення, тож сподіваємося, від них буде лише користь в плані покращення продуктивності і на R T X двадцятої серії. За бажанням пройти Cyberpunk двадцять сімдесят сім з соковитою картинкою можна спробувати активувати пресет графіки R T Ultra, хоча й придеться заручитися допомогою D L S S аж у збалансованому режимі, який все ж таки погіршить чіткість тієї самої соковитої картинки. Але навіть із таким розкладом середній F P S становитиме лише п'ятдесят, що для когось може бути недостатнім. Вийти на більш приємну плавність і достатню кількість F P S можна шляхом зниження якості трасування променів до пресету R T Low. І, відповідно, тепер така агресивність D L S S також стає непотрібною, тому якісного режиму цілком вистачає. Якщо не гнатися за трасуванням променів в Doom The Dark Ages, то відеокарта дозволяє винищувати усе на своєму шляху і на пресеті графіки Ultra Nightmare. Під час навіть важких сцен не простежується сильних просідань або ж посмикувань, але прийти до все ж таки шістдесяти середніх кадрів за секунду допомагає D L S S в якісному режимі, при цьому уникаючи будь-якого відчуття інпут-лагу.
А от як тільки діло доходить до спроби активувати навіть найслабкіший рівень трасування променів та шляху, піддослідний прискорювач моментально стикається з труднощами, навіть після зниження налаштувань до низьких. Отримати умовно доступний ігролад дозволяє апскейлер аж в ультрапродуктивному режимі, що в свою чергу дуже помітно руйнує чіткість зображення. Отже, трасування променів в суперсвіжих проєктах ветерану вже дається важкувато. Dragon Age The Veilguard ідеально працює при найвищих налаштуваннях графіки та з використанням якісного D L S S. Таким чином можна спокійно грати зі стабільним значенням F P S коло сімдесяти. Можливо, комусь навіть після вимкнення апскейлеру ігролад ще буде прийнятним. Але такої стабільності вже не очікується, адже середня частота кадрів буде нижчою за шістдесят. Паркуром у Dying Light два можна займатися на пресеті графіки High Quality R T, хоча все ж таки для комфорту потрібен D L S S в якісному режимі. Як результат, маємо більше ніж шістдесят кадрів за секунду навіть під час пробіжки нічним містом, коли активність мутантів навкруги найвища. Варто відмітити подеякі посмикування, на які вказує показник дуже рідкісних подій, але в реальності вони майже не відчуваються, тому усе окей. Також доволі складно відеокарті далася ще недостатньо оптимізована Elder Scrolls чотири Oblivion Remastered. Отримати більше ніж шістдесят кадрів за секунду можна тільки на високих налаштуваннях з використанням D L S S у збалансованому режимі. Однак поодинокі посмикування, що скоро вже, мабуть, стануть фішкою цієї гри, присутні і досить неприємні, а їх поява не завжди пов'язана з якоюсь особливою подією. В легендарну королівську битву Fortnite можна грати і на епічному пресеті графіки, але для отримання більш-менш плавної картинки потрібен аж збалансований режим апскейлінгу. Отже, боротися за перемогу можна і в таких умовах, хоча під час важких сутичок або великої кількості будівель можуть очікуватися досить критичні просідання, які потягнуть за собою негативні емоції. Уникнути ж просідань та отримати кращий F P S можна шляхом зниження налаштувань до високих, що дозволить також перевести режим масштабування у якісний. А вже ж можна рухатися і далі у погіршенні графіки задля отримання абсолютно достатньої частоти кадрів. Саме так і робить більшість аудиторії цієї гри.
Поганяти у Forza Horizon п'ять можна навіть на покращеному пресеті графіки Extreme та з додаванням D L A A згладжування, щоб максимально поринути у атмосферу гонок по Мексиці. Середня частота кадрів становить приблизно сімдесят. При цьому приємно, що ця частота кадрів ніяк не змінюється і не утворює посмикувань. Тобто все ідеально. Дивлячись на оновлену версію Grand Theft Auto п'ять, де розробники покращили якість різноманітних об'єктів і ефектів та додали нових барв з трасуванням променів, можна впевнено сказати, що навіть при максимальних налаштуваннях графіки R T X двадцять вісімдесят Ti справляється ідеально. Під час перегонів у місті картинка оновлюється з частотою у сто разів за секунду, а поза межами населеного пункту в густій рослинності втрачається приблизно чверть F P S, хоча усе одно ігролад залишається приємним. У графічно прокачаній версії Half-Life два R T X прискорювачу стає доволі трудно. З'ясувалося, що отримати мінімально прийнятний F P S можливо лише з низькими налаштуваннями графіки та продуктивним режимом D L S S. Отже, кардинально оновлена легенда ігрової індустрії перемагає можливості майже семирічної відеокарти. Завдяки достатньо великому відеобуферу Horizon Forbidden West запускається на дуже високих налаштуваннях, а отримати ближче до ідеального ігролад з частотою кадрів за шістдесят без просадок і посмикувань допомагає D L S S в режимі Quality. У шутер Hunt Showdown вісімнадцять дев'яносто шість також можна грати на максимально доступних повзунках графіки. Але задля уникнення просідань під час важких перестрілок чи полювання на монстрів або інших гравців у густій рослинності, не зайвим буде активувати якісний режим апскейлінгу. Indiana Jones and the Great Circle працює досить бадьоро і на Very Ultra пресеті графіки, щоправда, все ж таки з використанням вже звичного D L S S у якісному режимі. При Full H D ситуація, певно, б дозволила грати і так, але в тисяча чотириста сорок пі гра з'їдає майже увесь доступний відеобуфер. І це без активного трасування променів, яке навіть у мінімальному режимі на порядок просаджує продуктивність, ймовірно, і внаслідок нестачі V RAM.
Також на ультрах проходиться і Kingdom Come Deliverance два, хоча потреба у застосуванні D L S S залишається усе ще обов'язковою. При такому розкладі лише під час пересування густими лісами або ж таборами кочівників лічильник може показувати значення нижче за шістдесят кадрів за секунду. Поборотися з іншими супергероями в Marvel Rivals вийшло і на ультраналаштуваннях, а ультраякісний режим D L S S, який доступний у цій грі, допоможе уникнути просідань нижче шістдесяти F P S, навіть під час важких сутичок з великою кількістю застосованих індивідуальних можливостей. Path of Exile два навіть на чесних ультраналаштуваннях загалом має достатню частоту кадрів, але під час великої кількості ефектів у файтах бачимо просідання нижче порогу в шістдесят F P S та доволі критичні посмикування, про наявність котрих також повідомляють показники рідкісних та дуже рідкісних подій. Також треба врахувати, що наближаючись до ендгейму, кількість монстрів та ефектів стане ще більшою, що призведе до помітніших проблем з продуктивністю. Проте вихід є без зниження налаштувань графіки. Додавання технології масштабування зображення в якісному режимі допомагає уникнути більшості відмічених просідань та робить ігролад приємнішим для ока. Важку Stalker два Серце Чорнобиля завжди хочеться запустити на якомога вищих налаштуваннях, тому в нашому випадку кращим поєднанням стає мікс високого пресету графіки та збалансованого режиму D L S S. На жаль, інколи приходиться миритися із помітними просіданнями F P S у локаціях з великою кількістю N P C. Проте у Full H D ситуація повинна бути помітно кращою. Soulframe продовжує розвиватись, але, що приємно, без негативних змін щодо продуктивності. Отже, на високих налаштуваннях процес гри задовільний, без будь-яких факторів, що потенційно можуть завадити утриманню позитивних емоцій. Досить непоганий результат показує піддослідна відеокарта у жадібній до відеобуферу Star Wars Outlaws з її також непростою на підйом графікою на високих налаштуваннях. Середній F P S вагається від сімдесяти до п'ятдесяти п'яти, причому просадки відбуваються у складних сценах та під час прогулянок густою рослинністю. Але варто зазначити, що для отримання такого результату все ж таки знадобиться D L S S в якісному режимі.
Steel Hunters від знаменитих танкоробів не набрала бажаної аудиторії, тому розробники прийняли вольове рішення згодом повністю закрити проект. Але поки що є змога покерувати роботами з усіма розблокованими модифікаціями. Піддослідна відеокарта тягне це на епічному пресеті з використанням апскейлеру в якісному режимі. В Stellar Blade не стають перешкодою навіть дуже високе налаштування графіки з доданим згладжуванням D L A A. Героїня рубає усе на своєму шляху без будь-яких просідань чи інпут-лагу. А F P S, у тому числі завдяки достатньому обсягу V RAM, залишається вищим за мінімально комфортний поріг. На момент свого релізу GeForce R T X двадцять вісімдесят Ti була флагманською відеокартою і справжнім проривом у світі трасування променів. Минуло вже майже сім років, і вона все ще дозволяє отримати задоволення від будь-якої нової гри, щонайменше у Full H D та Quad H D. Звісно, для комфортного ігроладу в сучасних важких проєктах доводиться покладатися на D L S S, а іноді й знижувати налаштування графіки, особливо якщо мова йде про трасування променів чи погано оптимізовані тайтли. Однак у більшості випадків навіть на ультрапресетах R T X двадцять вісімдесят Ti, також завдяки одинадцятигігабайтному відеобуферу, забезпечує приємний F P S, зберігаючи гідний ігровий досвід. Але, попри все, приходиться миритись із вже застарілим P C I E три нуль, який може знижувати швидкодію, та дуже великим рівнем T D P, що дійсно сильно впливає на загальне енергоспоживання комп'ютера. Отже, GeForce R T X двадцять вісімдесят Ti ще може дати жару, особливо в руках користувача, який готовий налаштувати графіку під себе. Для тих, хто не женеться за трасуванням променів на максимум і готовий іноді поступитися якістю зображення, це досі робоча конячка, яка ще не раз зможе потішити улюбленими іграми цьогоріч і навіть у майбутньому. Залишайте в коментарях свої думки та побажання щодо наступних тестів, підтримуйте ролик вподобайками і не забувайте підписатися. Слава Україні!